сорок перший день в Канаді, двадцять четверте нуль сьоме двадцять третє. Понеділок сьогодні. Сьогодні понеділок, але не перший день тижня, бо тут в каналі перший, в Канаді перший день тижня, то є неділя. В них в календарях перший день тижня неділя. І я перше не міг в'їхати, що то в мене в, в комп'ютері, до речі, в комп'ютері в мене, напевно, що дотепер. Та, в мене в комп'ютері Sunday. Е, перший день тижня. В телефоні теж так було, і я от не міг зрозуміти, що так, а в них насправді так воно і є. Перший день тижня неділя. Але неділя вихідний. Коротше, понеділок, сьогодні я встав зранку, поснідав легенько, випив кави, зібрав сніданок і на роботу. Та я маю багато винограду. Ой, sorry. О! Сьогодні, напевно, буду добре спати. Маю багато винограду, собі в коробочку маленьку взяв виноград, вже помив, пообривав. І дуже смачний, солодкий. Зараз, напевно, теж собі пару штучок закину. Піду в душ і спати. От. А на роботу приїхав вчасно, е, пішов е, зранку, оглянув всі бойлери, котли і вентиляцію, все, що треба сам, бо мій напарник трошки запізнився. Записав журнал, все, що треба. От, е, потім е, з пожежною безпекою обходив квартири, відкривав їм просто двері. Відкривав їм двері, і вони оглядали пожежну безпеку, пожежну систему. Кожен рік вони то роблять, і якраз зараз прийшов час. До обіду я з ними просто ходив, відкривав їм двері. Після обіду я приклеїв плінтус, плитку. Плитку на плінтус. Просто її відірвали, бо вставляли двері. Ще одні додаткові, бо зимою задуває. Приклеїв в одній вежі, в другій вежі завтра буду робити. От так. Нічого пильного. Робота легенька. Після роботи я поїхав до Тода. В Тода зразу приступив до роботи, причепив до стіни між двома кухонними шафами поличку, тут дубову дошку з корою, гарно там вирізано, все як має бути, вже от тоді і пропитана, полакована. Прикрутив її, потім ще полакував ті бокові дощечки в столі. Доробив паркетну дошку, там треба було, де в них вентиляція в підлозі, і там треба було доробити, чуть-чуть доробив ще то. Ще щось зробив. Ну, коротше, від Тода я поїхав по дев'ятій, заїхав на заправку. До речі, заправився. Заправився сьогодні по ціні один сорок дев'ять, а минулого разу я заправлявся на тій самій заправці один сорок вісім за літр. двадцять п'ять доларів, шістнадцять сімдесят вісім, а тут шістнадцять шістдесят вісім літра.
Отак от. Е, заправився і поїхав додому. Приїхав додому. Зараз буду віддихати. Тод мені ще дав отакий от ножичок. Класний ножичок з емблемою El, Elkridge. Elkridge. Е, просто у мене в Україні був такий теж подібний з нержавійки. Це пише, що це сталь. А в мене був з нержавійки. Дуже класний ножик. Він йому вже не потрібен, а мені на природу взяти. Я люблю такий от на пояс повішати десь. Не, не то, щоб на гриби, але ножичок нехай буде. Отак от. Зараз буду віддихати. Взяв собі зранку в це горнятко Кока-Коли і знов кинув чотири кубіка льоду, то п'ять годин мені тримало. Я півдруга тільки добрався до машини. І там ще лід той плавав. Я випив ту Кока-Колу і ще лід не розтопився, так що горнятком задоволений. От так от. Все, день, день закінчився. Скоро. Час летить дуже скоро.